Тема є надзвичайно на сьогоднішній день є важлива. Ми знаємо, що з 1 липня ліквідовані будуть житлово-експлуатаційні контори, будуть так звано створені управителі, які будуть управляти будинками. І от тут можливість взяти ініціативу в свої руки в своїх будинках, в якому люди проживають, нести відповідальність, при цьому могти рахувати свої кошти, які платяться за ті чи інші послуги, які ми сьогодні сплачуємо, на жаль, і не знаємо, куди ми платимо, кому ми платимо. Тарифи ростуть, і люди межі, власне, сплати за житлово-комунальні послуги стають уже неміряні, які вже досягають бюджету часом сім'ї до 70-80%. Дуже цікавий проект і сьогодні на сьогоднішній час дуже потрібний, тому що він дозволяє, власне, сім'ї, яка складається, як правило, з кількох співзасновників, обов'язково і чоловіка, і жінки, якщо це сім'я, да, там дорослі діти і так далі, вплинути на процес, власне, покращення своїх умов проживання, не тільки всередині квартири, але і довкола будинку, тому що будинок вже стане якби власністю співвласників цього будинку. А тема є, власне, дуже цікава, тому що, як правило, цими питаннями житлового господарства <laughs> займаються і жінки. Часом нам приходиться прибирати довкола будинку, коли ЖЕК не дає собі ради. Часом нам приходиться шукати, як в під'їзді навести порядок. Тобто ця тема стосується, власне, <laughs> гендерно сенситивна і стосується, власне, жінок на сьогоднішній день і чоловіків. Але я би сказала, що ініціаторами оцього порядку, як в сім'ї і в домі, в квартирі, теж можуть стати жінки. І ви знаєте, я навіть в цьому бачу певне створення робочих місць, тому що ці жінки можуть очолити ці ініціативні групи, вони можуть провадити діяльність, там буде і ревізійні комісії, наглядові ради, там будуть і платні, якщо, власне, цей ОСББ, будемо так казати, прийме таке рішення. Це будуть некомерційні структури, але це буде місця, де люди зможуть реалізуватися і бачити результат своєї роботи відразу вже в своєму домі, довкола своєї квартири, і думати, бути креативними, як покращити свої житлові умови, власне, умови свої житлові не тільки в плані ремонту своєї власної квартири, але Переступивши поріг свого під'їзду, почуватися комфортно, по-європейськи, так як це належиться людині. Домоуправління, на жаль, не виправдали свої функції за 20 років, тільки увели ці будинки ще в гіршу ситуацію, яка могла бути. Тому це дуже гарний, ефективний проект.